Вітаю вас, мої космічні діви! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на жовтень місяць. Зараз розглянемо важливі моменти, які будуть стосуватися вашого знаку. Одна із головних – це геката, або чорний місяць змінює знак, і йде коридор затемнень. Відео про гекату вже є на моєму каналі, розписала для всіх знаків зодіаку. Для індивідуального прогнозу пишіть мені, будь ласка, в Директ Інстаграм для більш детальної інформації. І зараз почнемо. Вже із першого жовтня місяць, який символізує наші емоції, відчуття комфорту. В карті держав це символізує народ, а це символічно жінка, діти, буде в напруженому аспекті до Плутону. В карті держав це влади, силові структури, це планета трансформацій та руйнувань, а також великої відповідальності. При напруженому аспекті може з'являтися сильне емоційне переживання, особливо у жінок, бажання змінити своє життя. В цей же день місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Він зараз ретроградний, він буде наділяти нас практичністю, стриманістю, організованістю. А шостого числа планета мислення, інформації, недалеких поїздок. Меркурій буде у вашому другому секторі. Це сектор грошей, самооцінки. Уважно прислухайтеся до отриманої інформації в цей день або ж до нових зустрічей. Адже може вже починатися дія коридору затемнень. Саме в цьому секторі у вас буде затемнення сонця. десятого жовтня Плутон розвертається в вашому п'ятому секторі. Це сектор грошей, дітей, любові, краси, романтичних зустрічей. Це можуть бути звістки про поповнення в сім'ї, велика відповідальність в цій сфері. Венера буде в вашому першому домі, тож саме дім, який вказує на ваше я і те, як вас бачать інші люди, буде гармонія, буде удача. тринадцятого числа Марс, як планета активності і ініціативи, переходить в третій дім. Це дім вашого близького оточення, дім спілкування, недалеких поїздок, а також підвищення кваліфікації. Тож у вас буде в цих сферах велика активність. Вам важливо буде діяти в сфері, яка пов'язана із сусідами, із братами, з сестрами, із оточенням, із колегами. чотирнадцятого жовтня буде сонячне затемнення в вашому третьому секторі. Ви можете починати нові справи, планувати собі все, що пов'язано із медійністю, із підвищенням кваліфікації, школами, із навчанням. чотирнадцятого жовтня сонячне затемнення буде в вашому другому домі. Тож ви можете собі прописати плани, які пов'язані із вашою самооцінкою та заробітками, грошима, які ви отримали від власної праці.
двадцять третього числа Меркурій переходить в третій дім, і всі ваші думки будуть націлені на сферу близького оточення. А двадцять четвертого приєднується і Сонце, і освітлює ці теми, і дає вам енергію сяяти саме в третьому секторі. Ви будете надихати інших, а двадцять восьмого числа завершується коридор затемнень, він буде у вашому дев'ятому секторі, це буде місячне затемнення, а дев'ятий сектор – це у нас сектор всього іноземного, інших країн. Ви можете отримувати результати, і місяць буде висвітлювати теми, які пов'язані із закордоном, із юридичними документами, із публікаціями, із вашою рекламою. Взагалі, в період коридору затемнень будуть відбуватися кармічні події, на які ми мало можемо вплинути, але якщо ви будете приймати якісь рішення в цей період, то вони будуть надовго. Адже взагалі період повного місяця, нового місяця, якщо близько до світил стоять кармічні місячні вузли, то такі повний і новий місяці називаються затемненнями. Оскільки кармічні місячні вузли змінюються кожні вісімнадцять-дев'ятнадцять років, то і події, які будуть відбуватися впродовж цього періоду. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. І ще окремо зроблю відео про коридор затемнень і вплив для кожного знаку зодіаку. Для овнів, тельців, близнюків та раків, левів вже є відео на моєму каналі. А взагалі ви можете дивитися прогноз на свій сонячний знак, там, де стоїть сонце, на місячний знак, знак, який попадає в ваш місяць, а також за асцендентом в першу чергу. А теми можуть перекликатися, або ж у когось можуть більше програватися по сонцю, а у когось, наприклад, по асценденту. Якщо ви народжені вночі і місяць має велике значення в вашій натальній карті, то можна дивитися, звісно, і по місяцю. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.